Друзі, вітаю! Олександр на зв'язку. Дивіться, приїхала до нас така красуня BMW електричка з тою більшою батареєю. Але ляля. 19-го вроді би року вона. Дивитися, треба дивитися. Але красунька. Міський автомобільчик для міста супер. Маленький, багато виїжджає, моцний. Супер. Машинка бомба ракета. То BMW, да, воно і в Африці BMW. Чого знак той один вартує. То дуже гарна машинка. Для міста супер красуня. Шкіряний салон, кожа рожа на місці. Ззаді теж. Двері такі футуристичні. Красота. Ним тільки місто покоряти тою бешкою. О, ой, то я пікнув. О. Вот така у нас апаратура. Карта є. Ділушки, менюшки. Друзі, кому потрібно автомобілі, електроавтомобілі з аукціонів Європи, не биті. Будь ласка, в приват. Купимо і доставимо. Всім гарного дня і мирного неба. Па-па!